Якби Європа приймала до своєї родини за дзвінкими дитячими голосами, за вмінням запалити танцем все навколо, за віршованими зізнаннями у коханій країні, в якій живеш, і взагалі за енергією, творчим талантом та за натхненністю, Україна опинилася би в Є С вже першого червня цього року. І квиток до нового життя за новими правилами їй би виписали бердичівські діти. Творчі дарування з Центру позашкільної освіти імені Разумкова та міського Палацу культури. Що не кажи, а у непогоді є свої плюси. Не змогли через дощ на славу відзначити Дні Європи та свято вишиванки, то зробили це в акурат у День захисту дітей. А що, коли розібратися, то діти, на відміну від багатьох дорослих, сама що ні на є Європа, в якій всього, здається, вистачає. А от ось такого. Бердичівські дітлахи понад усе мріють, аби на планеті не воювали і аби перетворилася вона на рай. Була веселковою і барвистою. Юні артисти хочуть зростати у міцних дружніх родинах, чути навколо солов'їний спів та відчувати, як на землі панує любов. У них з Європою одне дихання, заявляють одні цінності, одне прагнення до цивілізованого життя. А як жити по-новому без любові до творчості? Європа навіть не уявляє, як би їй личила одна з окрас українського народу, його гордість, символ, його оберіг – вишиванка. А це тому, що не знає, скоріш за все, про бердичівлянку Тетяну Білоус, авторку неповторної колекції, показ якої поставив вишиванкову крапку у другому етапі масштабного святкування по-бердичівськи.